Взаємодія один з одним. Нуль емоцій. Максимально стартунути, максимально зупинитись. Далеко зупинились, ще разок. Без емоцій. Хорошо, наступні. Рано дуже зупиняєтесь. Ні, ні, це не максимальний старт. О. До кінця дивитись треба. О, хорошо, але прокололась. Слава. Середина, відчувайте її. Рано зупинились. О! Максимально один до одного. Максимально. Так, контролюй емоції. Давайте, почали. О, хорошо. Нікітос прокололись і рано зупинився. А, проколовся. Добре, молодці.